Усіх з праздником, Воскресним днем і днем пам'яті рівноапостола великого князя Київського Володимира, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Коли ж Господь пішов на інший берег, в країну Гергесинську, то його там зустріли двоє біснуватих, які вийшли з могильних печер і були дуже люті, так що ніхто тією дорогою не міг ходити. І, побачивши Христа, вони закричали: «Ісусе, Сину Божий, чого ти прийшов сюди передчасно мучити нас?» Тобто ми помічаємо, що демонічний світ, він прекрасно знає, що настане час для них вічних мук. І на прохання бісів Господь дозволяє їм увійти в стадо свиней, яке неподалік паслося, і, увійшовши в них, це стадо кинулося з кручі в море і втопилось у воді. І, дізнавшись про це, жителі того краю вийшли на зустріч, і коли побачили Ісуса, то стали просити, щоб Він відійшов за їхні межі. Причина досить проста, тому що вони потерпіли матеріальні збитки. Вони отих самих свиней вирощували на продаж. Це були євреї, вони не їли свинини, але ж на продаж вирощували. І для них це було важливіше, ніж те, що Господь звільнив їхню місцевість від постійної небезпеки і, вочевидь, показав існування демонічних сил і їхню нищівну силу. Але ж ми бачимо, що перевага віддається саме матеріальному, але ж не духовному. І тому весь сенс усієї діяльності сатани перебуває саме в тому, щоб примусити людей не любити, ненавидіти, не співчувати один одному. Не мається на увазі війна, тобто від зовнішнього ворога, який прийшов зі зброєю, тому що є така досить для нас важлива формула любові, яку розкриває святитель, сучасник нашого святителя Філарета Гумілевського, теж святитель Філарет, він каже, що любіть ворогів своїх, тобто особистих ворогів, але ж поражай ворогів вітчизни і відсторонюйся від ворогів Божих, тобто нічого не май з ними спільного.
І сатана, він намагається завжди діяти через наші гріхи, страсті, через наш егоїзм, самолюбство, через нашу заздрість, злість і навіть наше нетерпіння, що хтось не поділяє з ним його погляду чи точки зору на якийсь там відповідний предмет чи ситуацію. Тобто нетерпіння думки, позиції іншої людини – це теж від ворога. От. І святитель Ігнатій Брянчанинов каже: не шукайте і не чекайте любові від інших людей, а напроти, шукайте і вимагайте усіма належними силами від себе любові і співчуття до інших людей. Преподобний Пімен Великий каже, хто наполегливо домагається любові і слави людської, той лишає себе любові і слави Божої. Якщо гріх поширюється і збільшується, він з деяким часом стає чим-то звичайним і навіть нормою життя. І тоді настає, як сказав один мислитель, війна усіх проти усіх. І ось ця головна тактика і стратегія сатани, яка полягає ось в чому. Спочатку заволодіти тілом людини, тобто її матеріальною стороною життя, щоб людину стало цікавити лише тільки матеріальне. А потім з часом дуже легко буде заволодіти розумом і серцем тієї ж людини, пожираючи її розум і серце, як пожирає кровоненажерливий звір, спустошуючи душу людини від божественної краси, чистоти, розумності, праведності, любові, віри і навіть звичайно такого природного бажання добра, тому що всі ми створені з бажанням саме на добре. От. І його головний задум полягає в тому, щоб добитися того, щоб гріх став нормою, а безумство сприймалося як за здорове явище. Де ми бачимо, що багато в чому на сьогоднішній день саме цей ворог невидимий, саме головний і саме жорстокий, лукавий ворог людства, от в цьому він дійсно досягає багато успіхів.
Потрібно добре знати, каже святитель Лука Войно-Ясенецький. Ми знаємо, що ця людина є відомий, до того ж всесвітнього значення, вчений медик, талановитий хірург. І ось що він каже, що ми повинні не забувати, що біси кожен день і кожну годину намагаються нас збити зі шляху добра і поставити на шлях зла і неправди. Вони усіма силами діють в нас, в наших серцях, діють до того ж тонко і лукаво. І святитель каже, що ми повинні вчитися розпізнавати їхню присутність в нас і в нашому серці, тому що вони живуть в нас і ми ними одержимі. Якщо ми не навчимося розпізнавати, то ми не зможемо з ними боротися, а тим більше їх здолати. Ось як каже вчений медик святитель Лука. Він каже, добре пам'ятайте, якщо ваша совість вас тривожить, турбує, мучить, то це попередження про те, що біси намагаються вас звести з істини і направити на шлях хибний. Якщо ви кожен раз, коли кожен раз в вашому серці перебуває злість, коли ви сваритеся, роздратовуєтеся, такі нестерпні, коли ви заздрите, коли в вашому серці закипає гнів, ненависть, неприязнь, нелюбов, знайте і досить добре знайте, що в вашому серці діють біси, негайно схаменіться, спохватіться, осеніть себе хресним знаменням і зупиніть свої злі емоції. Якщо ви говорите неправду, наговорюєте, ганьбите добре ім'я інших людей, осуджуєте когось і поширюєте злі чутки, знайте, що біси діють в вашому серці. Протистаньте їм, згадайте про свої гріхи, і таким чином ви здолаєте їх. Святитель ігумен, преподобний, верніше, ігумен Никон Воробйов, він каже: втім, попереджаю тебе, щоб ти ніколи, ну це було звернення до жінки, не вірила снам.
Ти бачила мене у сні світлим і добрим. Знай, що неодмінно ти побачиш мене багато разів в огидному вигляді. Чому? Для того, щоб посіяти в твоєму серці недовіру до мене. І тому я тобі раджу не вірити ні жодному сну, ні доброму, ні поганому. Тобто святитель, верніше, преподобний говорить це словами древніх, мудрих християн, святих отців, от, щоб попередити нас, щоб ми запобігли будь-яких спокус і неприємностей. Тобто дуже треба бути обережним, тому що в нас часто є таке бажання, щоб Бог нам у вісні щось показав, щось відкрив. От. Далі, щоб дійсно ми щось зрозуміли і щось прийшло на наш розум, на наше серце, то треба просто читати Євангеліє, оцю книгу мудрості, да, і правди Божої. Господь тоді зійшле нам на розум те, що нам потрібно. От, і ми сьогодні вшановуємо пам'ять рівноапостольного великого князя Київського Володимира. Ми дійсно безмежно йому вдячні, тому що ця людина, маючи таке язичницьке попереднє життя, досить жорстоке, навіть можна сказати, нелюдське життя, він сам часто повторював, що я був як звір, так, і жив як худобина, поступав, але ж ти мене, Господі, смирив, врозумив, і слава тобі. І от святитель зумів зробити неймовірний перелом в історії свого народу, тобто в історії нашій, от, і зробити перелом в свідомості цілого народу. От, він зумів врятувати народ наш від духовної погибелі, тобто вічної смерті від диявольського насилля, і тому йому вічна шана, честь і подяка. І апостол Павло дає нам досить потрібну пораду. Нарешті каже він: улюблені мої брати, одягніться, зміцнюйтеся Господом нашим і могутністю сили Його. Одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли стати проти хитрощів диявольських, тому що наша боротьба не проти плоті і крові, тобто один одного. От наша боротьба проти начальств, світоправителів темряви віку цього. Він далі пояснює, Духів злоби піднебесних, тобто диявола і всіх його лукавих і жорстоких помічників. І далі апостол продовжує: станьте, підперезавши чрезла свої істиною, і одягніться в броню праведності, взувши себе в готовність благовіствувати завжди мир. А понад усе візьміть щит віри, який допоможе вам погасити розпечені стріли лукавого. Візьміть шолом спасіння і меч духовний, яким є Слово Боже, і всякою молитвою, проханням у всякий час моліться духом, тобто сердечно, зосереджено, і дбайте про це з повною постійністю і благанням за всіх людей Божих. Амінь.